Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас сейчас середина января, друзья, и, как правило, мы с вами ходим по каким-то глобальным большим э, магазинам, да, или сетевым магазинам полуфабрикатов, но на самом деле их гораздо больше. Есть маленькие магазинчики, маленькие, э, назовем так, лотки, да, или локации, в которых мы с вами еще не были. И одна из таких локаций находится на метро Дарница. Метро Дарница за моей спиной. Это харьковский производитель. Мы с вами сейчас изучим ассортимент, изучим цены, посмотрим, что почем. Я краем глаза заглянул туда и, честно говоря, мне понравилось. Если вы готовы, прожали вподобайку, влупили палец вверх, конечно же, проверили подписочку, пристегнули ремни и погнали. Друзья, вот метро э, Дарница, тут у нас куча-куча-куча всяких киосков. А вот, собственно, сам э, магазинчик, да, сам, э, ну как это сказать, локация, сам киоск, который э, без какой-либо назв... без какого-либо названия, ну то есть из того, что я вижу, да, это просто ковбаса, це ковбасна родина. И когда вы туда заходите, то первое, что вы слышите, это «Вітаємо у ковбасній родині». На вході, бачите, ось така от у нас коровка для фотозоны, фотосессия. И я так, знаете, пока настраивал микрофон, пока подключал, поток людей тут достаточно обильный. То есть это говорит о том, что люди доверяют, о том, что люди не первый день тут куштують таку продукцию. Из того, что мы видим снаружи, да, вакансия, запрошуємо на роботу продавця від двадцяти тисяч гривень, соціальний пакет, кар'єрне зростання, номер телефона. І даже вот тут, вот, бачите, ще є, сейчас мы, посмотрите, там просто аншлаг, люди йдуть і йдуть. І бачите, вот там вот є э, ваги, то есть сразу можно перепроверить, если вы чему-то не доверяете, допустим, для того, чтобы это взвесить. Так, ми працюємо для вас з восьмої до восьмої, без обіду, без вихідних, субота з восьми до семи і неділя, короткий день до третьої години дня. Завоз в них кожен день, піс, кожен день крім, крім неділі. Так, ось дивіться, контрольні ваги, про котрі я казав. Тобто, навіть якщо ви щось, да, можете ходити зі своїми вагами, але можна і все це діло подивитись. Так, давайте глянемо, що у нас є по цінникам. По цінникам є сосиски яловичі двісті сорок сім гривень, ялович двісті п'ятдесят п'ять сардельки, докторські сто дев'яносто вісім. Так, відійдемо, щоб не заважати. Молочні двісті одинадцять. Ви завжди молочні купуєте? Чи перший раз?
Різні? А що вам, які більш за, більш за все подобається?
Я не знаю, я їх рідко.
Що б ви мені порекомендували? Які? Молочні двісті одинадцять, докторські сто дев'яносто вісім, з сиром сто дев'яносто п'ять, міні сто сімдесят вісім.
Будь ласка, вітаю, побачення.
Так, стосовно того, що я казав про адресу виробництва. Бачите, Харківська область, Дергачівський район, Подвірки, село Подвірки. Тобто це у нас Харків. Так, школярик сто шістдесят два, молочна сто дев'яносто сім, елітна сто дев'яносто п'ять, грудинка триста сорок сім. А підкажіть, будь ласка, якщо для дітей, наприклад, да, то зазвичай що, ну, можна так придбати, якщо, ну, мінімум спецій, типу мінімум там.
Телячу ковбаску. Молочна ковбаска, теляча з вершками, сардельки докторські, яловичини.
Так, теляча. Коротше, весь оцей куток, да?
Так.
Зрозумів.
Мінічки маленькі тут натуральні.
Е, оці, да? Міні? Ага. сто сімдесят вісім. Так, грудинка триста сорок сім. Бужніна двісті шістдесят п'ять. Печінковий торт. А торт теж у вас з Харкова везуть, чи тут десь?
Це у нас вже наше власне виробництво, крафтова продукція.
Ага.
У нас свій цех і все виготовляють.
Ага. Так, і, е, власне, ваше виробництво — це оці паштети, це, мабуть, оці, да, пельмені, вареники
Пельмені, варенички, да, і кулінарійка — це теж наше власне виробництво.
і кулінарія. Так, по кулінарії подивимось. М'ясо по-французьки сто грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Так, млинці з сиром тридцять три п'ятдесят, салат з буряка горіхами дев'ятнадцять, олів'є тридцять п'ять. З м'ясом тридцять п'ять. До речі, м'ясо е, не набагато дорожче, ніж з сиром. М'ясо тридцять п'ять. Зрази з м'ясом тридцять чотири. Ну, виглядають дуже апетитно, чесно кажучи. тридцять чотири. Відбивна куряча тридцять шість. І бачите, все зразу прописано, скільки годин придатності, сорок вісім годин при температурі два-шість градусів. Так, картопля по-селянськи тринадцять, оселедець під шубою двадцять вісім. Так, і масло. А масло це, ну, ні, я, як, типу партнери, да, у вас?
Так, це наші партнери.
Угу. Масло Канів сімдесят три.
Харків, Слобожан.
Ага. Харків сто тридцять дев'ять, сімдесят два відсотки. Сири. Сир голландський. Харків вершковий сир. Сир Харків вершковий двісті вісімдесят вісім. До речі, цінник, ну, По крайней мере, если искать, да, где-то в Новусах, ну, в Новусах там какой-то є український, я пам'ятаю, щось він коштує двісті дев'яносто дев'ять чи двісті сімдесят, а тут, бачите, двісті вісімдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять гауда є, є Звенигородський двісті вісімдесят вісім, і ось тут пішли трохи дорожчі. Ну, грубо кажучи, ці сири, ось двісті, триста, триста, ну, все, що до трьохсот, ось раз, два, три, чотири. Це горіховий. Горіховий, до речі, мені подобається, він коштує десь, м, якщо казати про мережеві магазини, то він коштує до чотирьохсот. Пряжений чотириста три, моцарелла триста дев'яносто чотири, сулугуні триста дев'яносто чотири, копчений двісті п'ятдесят. Сир Гайсин. В Гайсині я був, знаю, що там є молочна, е, фабрика, да, чи завод, як можна сказати, двісті шістдесят п'ять гривень. І можу сказати, що це адигейський сир, він смачний, бо Гайсин це під Вінницею. Так, е, по вареникам, по пельменькам, дивіться, які у нас цінники. По пельменям курячі сто тридцять п'ять, зі свининою нема, і є ще з картоплею та грибами вареник дев'яносто п'ять. Оце у нас вареник з картоплею та грибами дев'яносто п'ять за кілограм. А це у нас пельмені курячі. Курячі склад: філе стегна, куряче і філе куряче. Цибуля, масло вершкове, вода питна, сіль, перець, чорний мелений. Фасовка по п'ятсот грам. Скільки у нас при температурі вісімнадцять градусів, мінус вісімнадцять, дев'яносто діб. Ну, я думаю, готувати теж можна там хвилинок п'ять. Так, ще ми дивимось котлета куряча триста вісімнадцять, жульєн триста тридцять дев'ять, паштет курячий триста сімдесят дев'ять. Мені, що мені зараз е, тягне, що мене зараз тягне, це грудинка подільська і грудинка домашня запечена. Я не знаю, наскільки вам е, не відсвічує, але виглядає воно в розрізі просто шик. Запечена грудинка та подільська грудинка. Є ще, до речі, балик гурман. Ну, в мене очі розбігаються, бо є і грудинка баварська. На кожній, бачите, на кожному е- написана дата, коли, до коли вона може тут лежати. Зараз на календарі тринадцяте нуль перше, бачите, щось може до дев'ятнадцятого, щось може до сімнадцятого. Коротше кажучи, дати є. Так, по більш Краківська, завжди цікаво, краківська сто вісімдесят дев'ять. Тут, бачите, краківська, це у нас теж Харків. Печена на соломі сто дев'яносто дев'ять. А підкажіть, оце написано печена на соломі. Це реально вона якось так готується?
Да, звичайно. Запікається.
Я клас. Королівська сто дев'яносто п'ять, Барбадос. Ну, я бачу, людей у вас так нон-стоп йдуть, дивлячись, що зараз середина дня.
У нас так завжди.
Після шостої, мабуть, тут черга така, що <laughs> не зайдеш. З телятиною двісті сорок вісім, двісті вісімдесят п'ять, Київ триста сімнадцять. А оце, що я все дивлюсь, це все з Харкова, да? І Київ навіть.
Київ — це харківський, а ось дивіться, Рябчик, Дрогобич, ось печена на соломі. Це теж наші партнери, це Михайлівські ковбаси Хмельницький.
Ага. Все, зрозумів. А у вас буває, що щось з'являється нове? Ну, наприклад, якщо через місяць прийти, буде щось інше. Чи воно так плюс-мінус?
Ні, ну плюс-мінус все одно, воно все одно додають якісь позиції.
Угу.
Новиночки завжди є.
Угу.
З наступного місяця у нас дуже багато акцій, з наступного місяця знову будуть акції.
Ага. Добре. Так, сервелат. А ось е, пельмені, вареники, це, ну, зараз ще не довезли, да? Я дивлюсь, тільки дві позиції є.
Це е, у нас е, друга неділька, ще будуть е, свинина яловичина, е, свининка.
Ага. А по ціні не пам'ятаєте, скільки воно?
Чесно, я навіть не знаю.
Не? Ну, плюс-мінус, я думаю, як і курячі, да, десь так.
Так, так, приблизно стільки.
Угу.
Може, на гривень п'ять дорожче.
Ну, так, бо.
Свининка більш дорожче.
Угу. Так. І тут у нас ще. А розкажіть, будь ласка, два слова. Білий трюфель. Це що? Це ковбаса чи що це?
Це ковбаса, сировялина свининка з трюфельною пастою, з мелким салом, таке, салямі.
Ага.
Це ковбаска.
Ковбаска. Бо виглядає як ніби гриб якийсь. <laughs> Трюфель.
Ну, трюфель це ж є гриби.
чотириста вісімдесят. Ну да, да. чотириста вісімдесят п'ять, французький. Дергачівський з коньяком навіть, нічого собі.
Да, це сирокопчена.
Це якщо, мабуть, кілограм двадцять з'їсти, можна <laughs> стати.
Коньячок додають, бо це яловичина йде, щоб вона була пом'якша ковбаска.
Угу, угу, угу.
Із-за цього. А так.
Хмизок, кнут. Ну, у вас такі назви, знаєте, навіть не вимовиш. Хмизок, кнут, сирокопчена, да? А це дати, це до котрої вони...
До котрого жити, так.
Ага, до котрої вжити. Кабаноси тридцять дев'ять вісімдесят, сервела триста п'ятдесят сім. Суха флейта. Дивіться, які назви <laughs> цікаві. Суха флейта, раз. Банкетна.
Імперська. Імперська, хто дивився е, «Зв'язні війни», розуміє, що <laughs> треба дивитись «Зоряні війни» під цю ковбаску. Кнут і хмизок. Маленький, бачите? Ну, вийде там, не знаю. А, це штука, це дуже зручно, бо вказано за штуку, не за кілограм, зразу розумієте, шістдесят п'ять гривень штучка.
Вітаю в ковбасній родині. Доброго дня.
Саторі триста сімдесят чотири і французька чотириста двадцять п'ять.
Якщо заболіте, то кажіть.
Бастурма п'ятсот дев'яносто п'ять. А ви сказали, тут шість років, а взагалі бренд цей скільки?
Вісім років вже на ринку.
вісім років. Ага. Зрозумів. Лікарська сто вісімдесят дев'ять. Ось, бачите, є, до речі, можливість зв'язатися, якщо що, запитати і отримати відповідь.
Гуляйте, вітаю в ковбасній родині.
Все, друзі, ось така у нас ковбасна родина. Тут кулінарія, там сири, тут пельмені, там ковбаски, сардельки, сосиски і там е, більші ковбаски. Все, клас. І навіть є, бачите, е, щоб сумку поставити, розрахуватися і піти куштувати все, що накупили.
Бачите, у нас новиночка з'явилася власне виробництва, пельмені, вареники, будь ласка.
Все, дякую, гарного дня вам.
І вам гарного дня, дякую.
Так, друзья, заглянули мы в этот магазинчик. Э, Ну, названия у него как бы такого нету. Ковбасна родина, всіх вітають. Это Дергачі, Харківська область. Друзі, підтримаємо е, харківського виробника, бо Харкову зараз, е, м, ну, скажімо так, нелегко. Якщо є можливість, якщо ви бачите біля себе е, такий магазин, таку локацію, або якщо ви будете або бували на Дарниці, метро Дарниця, то рекомендую сюди зайти, подивитися, щось прикупити, бо людей там, ну, знову ж таки, повторюю, що дивлячись на черги, а зараз скільки? Зараз дванадцята година, дванадцята година дня. Людей просто нон-стоп йдуть. То зрозуміло, що великих черг там зараз поки що немає, але після шостої я гадаю, що будуть цінники. Ну, цінники там плюс-мінус мені сподобались. Друзі, що треба зробити, ви знаєте все самі. Влупили вподобайку, поставили палец вверх, конечно же, проверили подписочку и погнали в следующее видео. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.